Ідемо, друзі, крокуємо в той чарівний світ, де яскраво світить те блакитне сяйво. Так яскраво, що люди навколо заплющують очі і відвертаються. А то й ставлять заслони, коли струм перевищує триста ампер. І тільки пан зварювальник міцно і водночас обережно тримає в руках своїх це сяйво і смалить, шкварить, зварює. Друзі, ви на каналі jasic U A і з вами Формула зварювання. Вітаємо! Знову поговоримо про коментарі і про те, наскільки вони важливі. То майже пряме спілкування. І ось, зокрема, один із коментарів нашого підписника Леоніда надихнув мене на створення цієї частини випуску. Коментар звучить так. Чи можливо ті функції, про які ми говорили у минулому випуску, антизалипання, гарячий старт та форсаж дуги, інсталювати в старий апарат? Шановний Леоніде, на жаль, такої можливості немає, але є чітке рішення і ціна питання дуже-дуже невисока. Особливо враховуючи те, що зварювальні кабелі у вас вже є і купувати їх додатково не потрібно. Також усім нашим глядачам та підписникам, які перебувають на стадії вибору нового, потужного та недорогого апарату для ручного дугового зварювання, дуже раджу придивитися ось до цього малюка. До речі, повний та детальний огляд на нього є на нашому каналі. Плейлист під назвою «Зварювальні апарати», на обкладинці ручний монстр, для гаражу саме те. Усі ті ніштяки, про які ми говорили, вже інтегровані в цьому апараті та працюють в автоматичному режимі, пристосовуючись до умов зварювання. Отже, цей апарат A R C двісті стандарт, розрахований на двісті чесних ампер, а це при його вазі і розмірах дуже навіть добре. І попри досить невисокий показник П В, до речі, я зовсім забув розповісти вам про цей надважливий параметр у зварювальній індустрії. Так ось П В – це протяжність включення або тривалість вмикання, тобто робочий цикл. Цей ключовий параметр вимірюється у відсотках і показує, скільки часу з десятихвилинного робочого циклу апарат може працювати до того, як йому знадобиться пауза для охолодження. Наприклад, П В шістдесят відсотків означає, що апарат може працювати шість хвилин, а чотири хвилини відпочивати. При збільшенні зварювального струму показник П В знижується, адже компоненти апарата нагріваються сильніше. Простими словами, цей апарат має П В двадцять відсотків на максимальному струмі двісті ампер, а двісті ампер Дозволяють зварювати електродами діаметром п'ять міліметрів, а трійкою чи навіть четвіркою взагалі різати. Після цього апарату потрібна пауза для охолодження. У спеку сорок градусів Цельсія, саме з цієї температури ведеться розрахунок П В, відпочинок вісім хвилин. Трішки життя до цифр. Уявіть собі, спека сорок градусів. Ми вдягнені по-осінньому, тому що спецодяг, і чомусь смалимо двісті ампер. Дві хвилини. А ось і наші вісім хвилин охолодження. Знімаємо куртку, неспішно заходимо в дім, відкриваємо холодильник, дістаємо холодненьке, запітніле, чи, можливо, квас, наприклад, а в осінньо-зимово-весняний період гарячий чай чи кава, і вже зовсім не вісім хвилин ділимо принаймні навпіл. І тут формула зварювання каже: існує не лише двісті ампер максимального струму в спеку сорок градусів по Цельсію, а ще й сто відсотків П В при струмі дев'яносто ампер у спеку або сто двадцять в прохолоду. І знову формула зварювання каже: дев'яносто сто двадцять ампер, робочий діапазон електрода діаметром три міліметри. Цілодобово. Трохи історії нашого каналу. Є в нас трифазний зварювальний апарат для напівавтоматичного зварювання з показником П В сто відсотків на максимальному струмі. На максимальному струмі чотириста ампер. Тобто закладено дуже-дуже великий запас потужності. Йдеться про простий, перевірений часом, надпотужний Jasic MIG двісті, не MIG двісті, MIG чотириста, модель N триста шістдесят один. Знову простими словами, сто відсотків П В на максимальній потужності дозволяють працювати на всі чотириста ампер цілодобово. Звісно, апарату буде нелегко, але факт є факт. А також є ще один, е, розумний момент. По-перше, чотириста ампер – це величезний струм, але не обов'язково постійно навалювати максимум. Наприклад, триста двадцять ампер також дуже чудове значення. А вже таким чином ви допоможете апарату зберегти його ресурс. По-друге, який би довгий не був зварювальний шов, він все одно має свій початок і кінець. Зварювальний дріт, до речі, теж має особливість закінчуватися. Спіраль і наконечники також потрібні іноді чистити і міняти. І нарешті, по-третє, людина влаштована так, що їй також іноді потрібно відлучитися, перепочити та пообідати. Повертаючись до нашого малюка на двісті ампер, і тієї самої проблеми, що далеко не завжди і не у всіх в розетці двісті двадцять — двісті тридцять вольт. А при цьому я абсолютно впевнений у тому, що вам доволі часто доводиться користуватися довгими подовжувачами. І це зрозуміло, розетка там, а зварювати треба он там. У підсумку на виході добре, якщо буде хоча б сто сорок ампер замість двохсот.
А сто сорок ампер вже дозволяють варити четвіркою, а трійкою різати. Ось головний і беззаперечний козир цього апарата. Апарат для початківців, скажете ви. Не зовсім так, відповім я. Швидше апарат для непромислових завдань. Там, де немає потреби палити електрод за електродом щодня. А от для дому, гаражу чи господарства саме те. Щось підварити, полагодити, зробити невелике, ну як невелике, це можуть бути і труби, і металоконструкції, та що завгодно. Головне пам'ятати, що коли зварюєте щось товсте на великому струмі, робіть паузи на охолодження. А якщо навіть і забудете, він сам піде в захист. Чи придбав би я цей апарат для себе, запитаєте ви? Моя відповідь так, однозначно. Хоча б тому, що при всіх своїх перевагах він ще й має приємну ціну. Великі тридцять п'ять п'ятдесят байонетні роз'єми, до речі, з запасом потужності теж плюс, як на мене. Тепер до справи, друзі. Думаю, настав час зробити наш перший зварювальний шов. Для початку, звісно, будемо варити в нижньому просторому положенні стикове з'єднання нитковим швом. Тобто не валик, де потрібні додаткові коливання, а рівний, прямий, не широкий шов. Беремо дві пластини три-чотири міліметри, з'єднуємо їх з невеликим зазором, це потрібно для провару. Підключаємо електродотримач на мінус, кабель маси на плюс, пряма полярність, таким чином, сподіваюсь, пам'ятаєте. Електрод із рутиловим покриттям діаметром три міліметри. Розміщуємо електрод під кутом десять-п'ятнадцять градусів відносно виробу. Підпалюємо дугу і ведемо його до себе, намагаючись зберегти швидкість і прямолінійність. Перший дуже важливий момент – швидкість. Зрозуміло, що якщо вести електрод занадто швидко, жодного провару не буде. Занадто низька швидкість, тонкий метал пропалить, на товстому навалить. Якою ж має бути швидкість, друзі? Швидкість має бути правильною. Пробуйте знову і знову. Практикуйтеся. Те саме відчуття правильності обов'язково прийде саме. Я в цьому впевнений. Чим більше практики, тим більше навичок і досвіду. Пробуйте знову і знову. На перших порах особливо важливо контролювати саме швидкість. І тільки потім прямолінійність. Нормальний шов має бути з невеликим підсиленням. Не впалий і не надто випуклий. Впалий шов на тонкому металі означає практично прожиг. Провар настільки сильний, що шов продавлюється всередину, звідси провисання зворотного валика.
На початку своєї практики контролюйте саме однакове підсилення шва на всій його довжині. Це і буде правильною швидкістю зварювання. Спершу не переймайтеся, якщо немає рівності і прямолінійності. Навіть якщо виглядатиме то, як то кажуть, як бик постяв. Це зараз не важливо. Це надзвичайно важливо. Щойно впораєтесь із швидкістю, підключайте контроль прямолінійності. Це і будуть ваші перші кроки та ваше перше домашнє завдання, якщо хочете. Діліться з нами своїми успіхами, а як, е, якщо щось не виходить, також відгукніться, підкажемо. А Формула зварювання і компанія jasic ua бажають вам успіхів та натхнення. До зустрічі, друзі, у наступних випусках.